Як з такої шкіри зробити ось таку за 3 тижні? Реальний відгук клієнта. Сьогодні говоримо про бренд Sum 37 і їхню філософію природної ферментації без штучного втручання. Сама назва Sum 37, Sum від корейського дихання, а 37 – це оптимальна температура для ферментації. Косметика з ферментацією – ідеальний варіант для тих, у кого чутлива шкіра, у кого акне, постакне, у кого тьмяна шкіра. І також дуже класний антивіковий ефект. Результат на фото до і після наша клієнтка отримала після використання 3 тижнів лінійки Fermentalift від Sum 37. Це антивікова лінійка з чистим ліфтинг ефектом. В цій лінійці в центрі йде ферментована гіалуронова кислота і ферментований колаген. Ось так виглядає ця лінійка. Крем як основний продукт. В подарунок ви отримуєте сироватку, ви отримуєте 60 таких пробничків по мілілітру сироватки Fermentalift в подарунок до набору. Всі лінійки Sum 37 не містять штучних барвників, ароматизаторів і спиртів. Тобто абсолютно всі лінійки Sum 37 підходять як для нормальної шкіри, так і для чутливої. Наступна лінійка — це Waterful. Вона йде на глибоке зволоження. Вона чудово підійде для жирної і комбінованої шкіри, тому що має дуже легкі текстури. Наприклад, крем у цій лінійці йде гель-крем. Лінійка містить ферментовану воду з керамідами і гіалуронатом, <laughs> отримані природним шляхом. Що таке гіалуронат? Ось тут напишу. Маємо декілька наборів. В обидвох наборах є крем як основний продукт, також тонер, емульсія повнорозмірні і тут, і тут. В цьому наборі ми маємо ще повнорозмірний кушон. А в цьому наборі ми в подарунок до основного крему отримуємо ще ось такий крем 35 мл. Дуже удобно брати з собою. Тобто 20, 35 і 10, 65 мл гель-крему зволожуючого йде в наборі, плюс тонер, емульсія. Також всі, хто беруть набори з тонером і емульсією, рекомендую взяти ось такі педи. Це такі спонжики, які розтягуються. Що роблять азійські дівчата? Вони беруть такі педи, тобто спонжики, змочують їх тонером або емульсією, от гарно вимачують, і накладають на обличчя як компрес. Тобто такі 10-15 хвилинні масочки. Тоді ефект від тонера і емульсія ще більший.